Але капець.
Картоплю, і це і, ну, і кольоровий.
Тепер, Валентин Анатолійович, я скажу чесно, почекайте.
Я віддаю, якщо голосую, я за цих старших людей.
Я скажу чесно так, от я вже міський голова 3 роки, так? Я вже до того був, не знаю, Василь Корнійович, але я ще такого свята я не пам'ятаю.
Да. Та таке
Чесно.
А знаєш чого?
масове в різних місцях.
Таке різно.
Бо Королкевич пішов.
Ні-ні. Ага.
Уже свято.
Ні, Валентин, таке різного,
От і
Ну,
як кажуть,
свято!
різного плану.
да, різного плану. Дивися.
Там.
Василь мене не ні, а да, бо Королкевич пішов, до свято в Дубно.
Ні, ну гарно,
І ми вже знаємо,
Ні, ну я тобі
справді.
хто буде голова адміністрації.
кажу, я шокований.
Хто?
Руслан Сивий. Сьогодні мені це підтвердив. Вчора я це почув.
Руслан хто?
Руслан Сивий.
Руслан.
А хто це такий?
Звідки він?
Він, значить, сьогодні працює першим заступником Ольги Підкидач. Перед тим працював головою Корецької райдержадміністрації. Молодий, розумний,
А скільки йому років?
А які?
компромісний. Йому десь до, ну, якщо то тільки після 40.
Да.
Він був по команді Матчука.
Але просто казав, Берташ казав, що буде брати когось із таких, що тут місцевий і так далі.
Нашу
Він якесь має відношення до Дубна?
до Дубна немає.
Немає.
Але має досвід, компроміс.
А в чому позитивні зміни будуть, як він прийде?
Бо я перше, що можу сказати, що він знайде спільну мову з міським головою, з народним депутатом України. І це вже будуть, знаєте, це буде такий не лебідь, рак і щука, а це буде такий позитивний триумвірат людей, які приймають, ну, скажімо, мають вплив на прийняття рішень. І для Дубного це буде великий позитив. І я більш як переконаний, що так буде.
Все, давайте не будемо влаштовувати імпровізовану прес-конференцію.
Але призначення
Ні-ні, Василь Корнійович.
Але це.
Василь.
треба.